Читати. Так, ну якраз на урок вистачить. Отже, сьогодні ми з вами говоримо на уроці «Я досліджую світ» про рослинний і тваринний світ Австралії. На минулому уроці «Я досліджую світ» у відеоуроці тема була загальні відомості про материк Австралію як таковий, так, де він знаходиться, який приблизно там клімат, які країни розміщені. Тому зараз ми з вами перевіримо таким чином, як ви уважно слухали той відеоурок, переглядали і дивилися, і чи дивилися деякі взагалі, і потім перейдемо до розгляду нової теми. І так, Діма Кікеєв, скажи мені, будь ласка, чим же материк Австралія відрізняється від інших материків?
Е, Це, це на ньо, на материку Австралія е, є лише одна країна.
Молодець, перше, так, те, що відрізняє цей материк, це те, що на території материка лише одна країна. Як вона називається?
Австралійський Союз.
Австралійський Союз. Правильно. Пам'ятаєш столицю чи ні?
М,
Кан...
Канберра.
Канберра, молодець. Столиця е, Австралійського Союзу, а столиця цієї країни – місто Канберра. Хоча один найвідоміше місто – це Сідней, так, найвідоміше.
Сідней.
І дуже багато хто справді думає, що саме це і є столиця. Хоча ні, Канберра поруч знаходиться недалеко, але столиця саме місто Канберра. Так, що ми ще можемо сказати про материк Австралія? Якими океанами омивається цей материк?
Індійський та Тихий.
І, і Тихий,
Тихий та Індійський океани. Абсолютно правильно. Добре. Які кліматичні пояси на материку?
помірний і жаркий.
Жаркий тропічний. Так, в більшості територій це жаркий тропічний. Саме тому ж багато території материка, в принципі, просто не заселеної через ось цей жаркий клімат, тому і територія не заселена. Скажіть мені, будь ласка, угу, що нам відомо про живу природу в Австралії? Що там з кліматом, з погодою і, і від цього і з природою в Австралії відбувається?
Най... Австралія найсухіша.
Найвіддаленіший материк від усіх.
І це найвіддаленіший материк, і так, так, через клімат достатньо засушливі,
Най... Найменший, найпосушливіший, найпосушливіший.
най, найзасушливіший, так, ще й материк. Через це більшість річок і озер в літній період що?
Засихаю.
Запересихають, так, коли відсутній оцей сезон дощів, улітку за-, найчастіше, так, е, коли дуже жарко, відсутній сезон дощів, то ріки, озера найчастіше пересихають, вони просто пересихають, і через це в Австралії нестача чого?
Пересихай. Води.
Води.
Прісної питної води, так, тому що океани вони не пересихають, але вода солона і просто непригодна до використання.
Питної води.
А рі-, річки, озера прісні, вони пересихають, тому велика нестача. Саме через жаркі, високі температури і відсутність достатньої кількості вологи, то рослинність яка на цій території? Ну, яка рослинність, якщо немає в-, вологи і не дуже жарко?
Суха, суха.
О, рідка, так, дуже багато засушливих територій і, е, рослини, більшість, по-перше, рослини ті, які, е, нам рідко відомі, тому що зовсім інший тип клімату, відповідно, на цих територіях вирощують ті рослини, які не можуть вирощувати, наприклад, на нашому материку, так, на півночі в Україні, тобто вони, клімат зовсім різний, тому вони не будуть просто рости. Е, також, звичайно, в-, я, на півночі, де клімат хоч більш-менш трішки вологіший та помірні температури, там більше рослинності. Якщо ми спускаємося більше так, на південь, е, де більше жарко, то, звичайно, там відсутні. І так, дивимося, будь ласка, ще раз ось на карту. Австралія, ось вона, да, так, маленький, найвіддаленіший материк. І кольорами позначені природні зони, які є на території Австралії. Подивіться, яку велику частину займає темно-коричневий колір. І ми можемо побачити, що коричневим кольором що позначено?
Гори.
Ану, подивіться, в умовні позначені.
Пустелі.
Пустелі, так, Ангелін. В даному випадку на карті коричневим позначені пустелі. Тобто ми бачимо, що майже вся центральна частина Австралії, вона, в принципі, в пустелях, тобто не заселена, суха, там не, про, не розводять ніякої рослинності, відповідно, дуже малий і бідний тваринний світ. Тільки поблизу водойми, поблизу, так, на березі, на берегах океанів, ось по краєчку, зверніть увагу, по краєчку ми бачимо зелені кольори, тобто хоч якусь рослинність. Ми бачимо вологі ліси, ми бачимо савани, ми бачимо тропічні ліси, тобто ось зелені кольори, і то вони знаходяться по краю, по бережку. І саме, в принципі, так, якщо ви побачите, на роз... подивитесь на карту розміщення міст Австралії, міста, так, де знаходяться, то, в принципі, всі ці міста так і розміщені. Країна, вона йде як по берегу, біля води, так, щоб хоча б була б якась волога, рослинність, тобто в центральній частині ось цій Австралії, де пустелі, де ось напівпустелі, так, ось кольори ось ці коричневі. В принципі, там ніхто і не живе всередині країни, всередині материка. Всі, в принципі, проживають ось так на краях, на бережку, можна сказати, вони всі проживають. Відповідно, через це дуже своєрідний рослинний і тваринний світ Австралії, тому що зустрічаються і тварини, і рослини, ті, які нам рідко відомі, і ті, які не можемо ми зустріти в своєму регіоні. Одним із, однією з найвпізнаваніших тварин Австралії є хто?
Коала.
Кенгуру.
Кенгуру і коали. Так, це одні з найвпізнаваніших тварин. Вони дуже часто зустрічаються на малюночках, на зображеннях, і тому вони, їх вважають найвпізнаванішим як символом, так, Австралії, тому що легко зорієнтуватися. Рослинний світ в Австралії, знову ж таки, залежить від умов зволоження. Тобто на берегах, по краям материка один вид рослинності, тому що там вологість більша, в цен-, всередині материка, де вологість набагато менша і більше сухості, звичайно, рослинність буде зовсім іншою, вона буде відрізнятися. На крайньому південному заході і крайньому південному сході материка ростуть евкаліптові ліси, тобто по бережку, на південному сході і заході по бережку, так, простягаються евкаліптові ліси і зона вічно-зелених лісів. Тобто там є рослинність, високі дерева, є кущі, різноманітні трави, вічно-зелені, тому що в Австралії не буває низьких температур, так, мінус сімнадцять в Австралії не буде ніколи. Відповідно, тому і є саме ця територія вічно зелених лісів.
Евкаліпт – вічно зелена рослина і символ Австралії. Жувачки ми інколи купуємо, так, з ароматом евкаліпту. Таку свіжість він надає, цей евкаліпт. І ця рослина вічно зелена і вирощується в Австралії, ось це на берегах, ось південному сході і заході, для, да, в Австралії вирощується. В енциклопедії, дивіться, довге листя евкаліпта повернуте ребром до сонця. Воно повністю пропускає світло, тому дерево не утворює тіні. Тобто, якщо ми говоримо про звичайні дерева, які ростуть, наприклад, в нашому регіоні, то листочок як розміщений? Ось так. Ось і сюди світить сонечко, листочок сприймає сонце. То в евкаліпту всі листочки ось так, тобто тоненьким ребром, тоненькою частиною до сонця, для того, щоб сонце не випаровувало вологість, яка є у цій рослині, в її листочках. Тому що чим ширше місце, чим більша територія, так, а в евкаліпта дуже широкі листки, то, звичайно, сонце буде випаровувати дуже велику кількість вологи. Тому природа задумала все так, що ці листочки просто повернуті тоненькою стороною, а таким чином воно не створює тіні, тому що листочки вузенькою стороною. Зараз я вам ось ще раз подивіться, зверніть увагу, як листочки, вони нахилені і всі боком. Вони всі листочки повернуті боком для того, щоб не втрачати зайву вологу. Північну та північно-східну частини материка займають,
Плохо слышно.
читайте, ось екваторіальні та перемінно вологі ліси. Окрім евкаліптів, в Австралії ще зростають пальми, деревоподібні папороті і фікуси. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, листя більш схоже на що? Як в Африці, так, от такі пальми, тобто листочки широкі знаходяться, і кора дерев, так, бачите, як вони відрізняються все ж таки від тих дерев, які ростуть, наприклад, в нашому регіоні, які ростуть в Україні, так, то, звичайно, відрізняються. Дивимося, у лісах також живуть різні птахи і звірі. Кенгуру – одна з найвпізнаваніших тварин Австралії, сумчата тварина називається, тому що вона містить в собі Сумочку, в якій тримає свою дитинку. Так, вона після народження знаходиться в цій сумочці, там вона зростає, зміцнюється, і мама постійно носить своє дитинча із собою. Так, містить вона сумку, тому й називаються сумчасті. Подивіться, будь ласка, м,
Катерина,
Кенгуру.
що?
Каз... Казуар, казуар, казуар.
Подивіться, у кенгуру дуже міцні задні ноги, задні лапи, тому що опора загалом, бачите, так, що стоїть вона загалом на задніх лапах і бігає, рухається, втікає, наприклад, від небезпеки, вона також. Тому має високі швидкості і дуже такі сильні, міцні ноги, лапи. Також можете навіть на малюнку подивитися, от як вони явно виражені, яку мають різницю передні і задні лапи. Якщо ми візьмемо, наприклад, тварин того ж ведмедя, вовка, які проживають в нашому регіоні, то в них передні і задні лапи, в принципі, однакові, так? А тут ми бачимо цю різницю в силі.
Маленькі та коротенькі.
Так, вони маленькі, короткі і слабші відповідно. Тобто вони, як у людини, руки, більше як для опори. Також подивіться, птахи, які проживають, ось вони, це райський птах, какаду і казуар. Ось це птахи. Бачите, також, знову ж таки, мають навіть пір'я, інший вигляд, так, інший вигляд пір'я вони мають у собі також. Тварини також є в нас дереве, деревний кенгуру, коала і сумчаста летюча миша. Також сумчаста, так, тобто сумочку має, в якій переносить своїх дитинчат. Ось вони. Так. Е, угу. Дім, зачитай, будь ласка, Кікеєв, а то ми голову сюди навіть не повертаємо. Угу.
Далі від е, узбережжя океану ліси.
Ні, прочитайте, що на екрані.
А.
Угу. Я тут взагалі, просто...
Прочитайте назви.
Ні, вже не треба. Я просто хочу, щоб ти звернув увагу на те, що відбувається тут. А то ти відвернувся і не дивишся сюди.
Птахи прочитати, птахи прочитати.
Я теж подивився.
Так, далі подивіться, молодець. Далі подивіться. Від узбережжя, від берегів, якщо ми від-, двигаємося ближче до середини материка, то починаються савани. І ви вже одразу бачите на фото різницю у кількості рослинності. Коли ми дивилися з вами тропічні ліси вічнозелені, скільки там було рослинності, як густо були розміщені всі дерева, їх було багато, вони були різноманітні, були і кущі, і трави, і квіти. А тут тепер подивіться, дерева поодинокі, трава низенька, і, в принципі, більше ніякої рослинності немає. Так, ось вони такі савани. Дивіться, кенгуру та страус ему – це державні символи Австралійського Союзу. Вони зображені на гербі цієї країни. Ви пам'ятаєте, що в кожної країни як є державні, так і природні народні символи. Так? В Україні це державний герб, прапор, гімн, а народні це верба, калина, так, і пташка соловей, так, символи як України, пісня солов'я. То в Австралії це кенгуру та страус ему, тобто ці тварини, за якими впізнають їхню країну. Тільки в Австралії прожива, мешкає єхидна, мешкає качкодзьоб і ось цей страус ему.
Где Ого.
Ему, ось він підписаний, так, страус ему. Вони проживають в саванах. Звірі відклад... хоч вони відносяться до звірів, а ви пам'ятаєте, що звірі вони виношують, так, загалом своїх дитинчат і вигодовують їх молоком. То ці птахи, ці звірі, качкодзьоб і єхидна, вони відкладають яйця як птахи, але малят своїх вигодовують молоком. Тобто вони ввібрали в себе частинку розмноження птахів, а частину розмноження звірів. Винош... Яйця вони висиджують як птахи, але птахи не кормлять своїх дитинчат молоком. Так, вони носять їм жучків, черв'ячків та все інше. А качкодзьоб і єхидна вигодовують молоком. Тобто ці тварини потрішечки взяли від кожного виду в себе і проживають таким чином.
Его как это?
Також подивіться, як виглядає рудий кенгуру, сумчастий мурахоїд. Знову ж таки, сумчастий, так, вид цих тварин в Австралії найбільш поширений. І є така тварина, як вомбат. Ось вона.
Комбат.
Є така тварина, як вомбат.
Бомбат.
Найбільшу площу материку займає зона пустель. Ми з вами дивилися на карті і побачили, так, що найбільше кольору, звичайно, це коричневого кольору пустелі. Тобто це зона пустель, зона піщана, з малою кількістю майже без рослинності і, звичайно, майже з відсутністю тваринного світу.
Там ростуть, що там може рости? Колючі різні колючки, малесенькі деревця, карликові евкаліпти, більше схожі на малесенькі кущики. Проживають ящірки, змії, ті, які можуть вижити, заховатися під пісок від спеки, так?
Ау.
І інколи проживають руді кенгуру. Але знову ж таки не постійно, тому що все ж таки їм важко знаходитись постійно без вологи.
Екатерина Юрьевна.
Да.
Один гол это кто?
Дінго, собака.
А.
Ну, подивися, ну на кого вона схожа? Ну, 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 не на слона ж.
<laughs> Я думала, это какой-то.
Ну, на кого вона схожа? Ну, здається, там же очевидно, на кого схожа ця тварина, так? Тому, звичайно, в пустелі, в принципі, росли дерев немає високих, або дуже-дуже рідко. Ну, звичайно, вони зустрічаються, але дуже рідко. Загалом це різні кущі, колючки, те, що може знаходитись без великої, рости без великої кількості вологи. Подивіться, будь ласка, ось невеличкий фрагмент відео.
Рослинний і тваринний світ Австралії дуже своєрідний. Тут ростуть рослини і мешкають тварини, які зустрічаються на інших континентах.
И какашки.
Фауна Австралії включає в себе близько двохсот тисяч видів тварин, серед яких велика кількість є унікальними. Оскільки Австралія – найсухіший материк на Землі, різноманітність її рослинного світу залежить від кількості води. Тут є тропічні ліси, савани та пустелі. Тропічні ліси ростуть вузькою смугою на сході Австралії. Вони охоплюють лише два відсотки площі материка. Вологе спекотне літо триває три-чотири місяці з жовтня по грудень. За цей час випадають рясні дощі. Дощові ліси східного узбережжя Австралії – це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Вологі тропічні ліси відрізняються великою різноманітністю рельєфу.
Подивіться, вологі тропічні, яка кількість рослинності.
Річки, ущелини, водоспади, гори. Ростуть в тропічних лісах евкаліпти, араукарії, різні види пальм, деревоподібні папороті, бамбук, дуже багато видів орхідей. Деревоподібні папороті – це група великих папоротей, що формують деревоподібний стовбур. Вони, як і інші папороті, розмножуються спорами. У давні часи Австралія була віддалена від інших частин світу морем. Тому тут збереглися тварини, яких немає на інших материках. Найбільше серед ссавців сумчастих. Дитинчата всіх тварин народжуються маленькими і недорозвиненими. Матері їх носять у сумці на череві, поки вони не підростуть. У тропічних лісах Однак це не родич ведмедів європейських. Коала увесь час проводить на евкаліпті, де споживає в їжу його листя і спить. Коали є одним з небагатьох сумчастих тварин у світі. Новонароджені дитинчата після появи на світ ще близько шести місяців проводять в материнській сумці. Майже все своє життя коали проводять у кронах евкаліптових дерев. Листя евкаліпта майже не їдять інші тварини, оскільки вони отруйні. Однак коали пристосувалися до їх вживання в їжу. Щоправда, із більше ніж семисот видів евкаліптів коали вживають лише сто двадцять. На материку Австралія мешкають сумчасті деревні кенгуру, які дуже добре лазять по деревах і також живляться листям. Довжина їх тулуба від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів, а хвоста до дев'яноста сантиметрів. Вага від п'яти до вісімнадцяти кілограмів. Це єдиний рід кенгурових, представники якого мешкають на деревах. Але вони не лише добре лазять по деревах, а й стрибають по землі не гірше за інших кенгурових. Мають здатність стрибати на землю без шкоди для себе з висоти десять-вісімнадцять метрів. Найулюбленішою поживою деревних кенгуру є папороть, лісові ягоди та плоди. Народжують дитинчат,
Юрівна.
Тривога.
який живе у сумці матері. На острові Тасманія трапляється рідкісний місцевий хижак тасманійський диявол, який укритий чорним
Що? Чому? Ну, вимикайся.
Юрівна.
хутром, має сильні ноги та короткий хвіст.
Розглянули, так, ми з вами трішечки. Відео я про Австралію вам потім ще додам, ще захочете додатково подивитись, так? Також в Австралії створені різноманітні національні парки та заповідники, тобто е, територія, яка охороняється, територія, яка охороняється, де не можна виловлювати тварин, де не можна їх вбивати, рослини, так, які не можна збирати, забирати, псувати, для того, щоб зберегти ось цю унікальну природу Австралії, для того, щоб це все в собі зберегти. Подивіться, є також в Австралії національний парк. Національний парк, подивіться, пустельна територія, всередині якої в центрі височіє скеля. Також спадщина, яка охороняється, тому що є унікальним фрагментом природи. Різноманітні національні парки також є в Австралії.
Погляньмо уважно на карту Австралії. Що ж ми там бачимо? На супутникових картах бачимо те, що не одразу видно із землі. Зелений колір – це багаті на рослинність частини материка.
Подивіться, будь ласка, зараз.
Подивіться, будь ласка, ось фото Австралії, так, наскільки чарівна і відрізняються краєвиди.
Побачення.
Краєвиди зелених лісів, краєвиди сухих пустель, тобто дуже різноманітна природа, вона дуже сильно відрізняється, ві- починаючи від узбережжя і до центру, до середини цього материка. Вдома ви ще опрацюєте параграф, сторінки підручника, які я вказала, та виконаєте домашнє завдання з Я Д С, яке я вказала у класрумі.
До свидания.
На цьому наш урок закінчується, бо почалась тривога.
А читати, а, ч...
До побачення.
а можна запитати?
Да.
Запитати?
Побачення.